Але якщо ти хочеш заробити мільйони або мільярди, на роботі ти їх не заробиш. Ти маєш створити те, чим будуть користуватися мільйони людей, мільйони або мільярди людей. Тому проект, який має дати 100 іксів, він має дати щось цьому світу. Щоб люди ним користувалися тим проектом, щоб люди користувалися, наприклад, тим направленням. Тоді він дасть 100 іксів. А якщо проект обіцяє щось там, наприклад, я зросту, наприклад, ну, приклади можна привести, як, наприклад, мемкоїни. Вони зростають за рахунок інших. Тобто, ну, такі прихлябателі, можна сказати, ці мемкоїни. Або той самий Тон. Він може стати тим проектом, яким будуть користуватися мільйони або мільярди людей. Тобто, якщо ми можемо розраховувати на безпеку і на переводи в мережі Тон, і на оплату саме цим, там обіцяють програму зробити, то тоді так, це буде цей проект. Тобто він буде давати людям можливість щось робити, і це будуть сотні іксів. Біткоін дав людям можливість тримати свої гроші не в офшорах, а в себе в телефоні, в цифрах. І він дав тисячі іксів. Тому що ми за біткоін не платимо налоги. Тому що ніхто в душі не знає, скільки ми тримаємо в себе на наших рахунках, тому що це налогом не накладається ніяк. За рахунок цього, те, що крипта дала світу, вона отримала мільйони цих тисяч іксів. Тому що вона дала світу щось. Тому зараз шукайте проекти, які можуть дати якесь майбутнє цьому світу, і ви знайдете свої потенціальні проекти, які можуть дати сотні, а то й більше іксів. Я можу сказати впевнено, що я знаю таких проєктів мінімум зараз 15. Ми з командою їх купили вже.